Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, сніжку додалось, подсипало, да? Літає. Дорожку тракторцем розгорнули, прочистили. Дякуємо. Йти дуже і дуже гарно. Сьогодні шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятниця. Це дуже гарно. І дитина вчора нагадувала шостого вже Миколая. Я кажу, дев'ятнадцятого Миколая. Ні, нам у школі сказали шостого. Хай буде вам і шостого, і дев'ятнадцятого. Більше свят, гарних і різних. Бачите, машина засипала, чистять. Як ніч прийшла у Харкові. Все, начебто і непогано. Тривоги були, вибухів, дякую Богу, я не чув. Ну, так начебто все і непогано. Світло є, і тепло в оселі є. І водичка, і тепла, і холодна. Дякуємо Богові і нашим комунальним службам. Мер, ну всі знають, що у нас гарний. Хай йому все буде гарно. Все, майже, майже прийшов. Що? Гарної усім п'ятниці. Ох, вітерець. Мінус два зараз на вулиці. Гарної п'ятниці. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарно прощайся. Гарного дня.